Вчора вулицями Шостки пересувалась автоцистерна рятувальників з маячками і звуковим сигналом. Позаду неї рухались поліцейські. Це неабияк стривожило шосткінців. Втім, як стало відомо, це не надзвичайна ситуація, а перевірка пильності водіїв міста, щоб з'ясувати, як вони пропускають авто рятувальників, яке рухається зі спецсигналами.
Було задіяно одну пожежну автоцистерну 7-ї державної пожежно-рятувальної частини 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Сумській області, а також 5 чоловік особового складу. Ціллю цього заходу було здійснення моніторингу учасників дорожнього руху з метою виявлення та оцінки рівня уваги та поваги до спеціальних автомобілів ДСНС, які рухаються з увімкненими проблисковими маячками та звуковими сигналами.
Таким чином, рятувальники спільно з поліцейськими долучились до практичного відпрацювання заходів з безпеки дорожнього руху, організованих спільно з МВС України відповідно до плану місячника безпеки дорожнього руху. Водіїв, які не пропускали пожежний автомобіль, зупиняли. Представники Національної поліції здійснили профілактичні бесіди з двома водіями транспортних засобів.
Після проведення заходу представниками Національної поліції було здійснено та проведено профілактичні бесіди з двома водіями транспортних засобів. Тобто ця ініціатива безпосередньо спрямована на запобігання можливим неправомірним ситуаціям на дорозі та вдосконаленням безпеки дорожнього руху в регіоні.
Більшість водіїв міста правил все ж дотримуються.
Дорогу нам уступають, тобто проблем, як, наприклад, в інших містах, у нас такої немає. Тобто, та й так, в принципі, можу сказати, коли пожежний автомобіль їде на якусь пожежу, наші водії і пішоходи завжди намагаються уступити дорогу і пропустити пожежно-рятувальні підрозділи, які поспішають до когось на порятунок.
Існують випадки, коли водії ігнорують маячки і звукові сирени та не пропускають оперативні автомобілі. Нещодавно такий випадок трапився і у Шостці.
Нещодавно в місті Шостка трапилася дорожньо-транспортна пригода, яка сталася по причині того, що водій, рухаючись на зелене світло світлофора, не надав переваги у русі спеціальному транспортному засобу швидкої медичної допомоги, який рухався із вімкненим проблисковим маячком синього кольору, внаслідок чого і сталося зіткнення. Виходячи з цього, подібні заходи є актуальними на сьогодні, аби попереджувати випадки ненадання водіями переваги у русі спеціальним транспортним засобам та не допускати вчинення дорожньо-транспортних пригод, які можуть нести трагічні наслідки.
В рамках перевірки поліцейські також здійснювали профілактичні бесіди з водіями, роз'яснювали правила дорожнього руху та вказували на відповідальність за вчинення адміністративного правопорушення щодо ненадання переваги у русі спеціальним транспортним засобам.
Ні, тут немає значення. Ні. Якщо ви водій та бачите, що до вас наближається спеціальний транспортний засіб із увімкненим проблисковим маячком або з поданням спеціального звукового сигналу, Необхідно зупинитися та надати перевагу у русі такому автотранспорту.
Поліцейські та рятувальники говорять, не треба забувати, що спецтранспорт спішить на виклик, бо хтось потребує негайної допомоги, а втрачений час може коштувати комусь життя.